Курячу печінку я вже відварила, охолодила, і тепер її потрібно натерти на велику терку. Ось натерла. Чотири огірка нарізаю маленьким кубиком. Також заздалегідь я підсмажила одну середню морквину і дві величенькі цибулинки. Смажила засмажку до готовності. Інгредієнти всі підготовлені, і тепер буду збирати салат. Я буду використовувати харчове кільце, також цей салат можна просто перемішати. Першим шаром буде половина печінки. На око так ділю, розрівнюю. Печінку, коли варила, то я її підсолювала. Майонез розрівнюю. Наступним шаром половина засмажки. Розрівнюю. Майонез. На велику терку натираю два яйця. Розрівнюю. Яйця трішки присолю і приперчу. Знову майонез. Далі шар огірків, присолю, майонез. Наступним шаром будуть відварені яйця знову ж, майонез, засмажка. Якщо в засмажці багато олії, то бажано її відкинути на сито. Розрівнюю майонез і печінка, яка залишилась, майонез. І останнім шаром на маленьку терку натру твердий сир. Багато не потрібно, зовсім трішки.
І тепер ставлю в холодильник приблизно на годинку, щоб він гарненько просочився. Ось минула година і вже ж кортить його спробувати. Знімаю обережно форму. Погляньте, який яскравий вийшов салат, наче тортик. Погляньте, який він у розрізі. Дуже ніжний, соковитий. Рекомендую приготувати. Смачного!